триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто вісімдесят четвертий. Використовуючи свої дари для допомоги. І так, жінка була створена бути помічником. І у кожної жінки є свої дари. Я вам задам запитання, як ви їх використовуєте? Це не просто мати їх і кічитися ними, або хвалитися ними, або створювати конкуренцію через ці дари. Дари дані Богом для того, щоб ми, жінки, допомагали своїм чоловікам. Тільки для того, щоб ми підкріплювали їх, або робили сильнішими, або облегшували їхній шлях. І якщо жінка починає створювати конкуренцію замість того, щоб допомагати, вона втрачає цю здатність і втрачає навіть саму обдарованість. Вона опускається на той рівень, коли вона замість того, щоб мати надбання, не має нічого. Як це проявляється в житті? Дуже часто чоловіки, які, наприклад, не вміють приймати допомогу жінок, вони сприймають будь-яку пораду як навчання. І, дорогі жінки, вам теж треба розуміти, що ви повинні навчитися говорити з чоловіками своїми. Бо багато чоловіків, вони не сприймають взагалі ніяких зауважень або взагалі ніякої допомоги. Знаєте, вони ведуть себе в більшості як люди, які не потребують допомоги. Це дійсно так і є. Я не потребую, я сам все знаю, я сам все розумію, я сам все вмію, мені не потрібна твоя допомога. От якщо одна крайність – це коли жінка починає конкурувати, говорити, слухай, ти нічого не розумієш, і я тебе навчу, це неправильно. А друга проблема, коли жінка не вміє дати і подати цю інформацію так, щоб чоловік її сприйняв. Тобто він починає говорити, та мені не потрібно від тебе нічого. Тобто він не чує її. Так от у другому варіанті, коли не чує, ми, жінки, створені Богом так, щоб навчитися бути благословінням, визначаючи і вимежовуючи правильний для цього час. Простий приклад. Ви говорите своєму чоловікові, знаєш, ти покликаний Богом бути духовним лідером в нашій сім'ї. Але для того, щоб бути духовним лідером, тобі потрібно розвивати своє духовне життя. Ну, нормально ж, правда? Ви не оскорбили, не принизили, ви просто дали, ви підсилили в ньому те, що має в ньому бути. Ви звернули увагу на це. Якщо чоловік зрілий, він подякує і почне рухатись в цьому. Якщо не зрілий, він, знаєте, як скаже? Я сам все знаю. На другий ранок ви ж хочете проконтролювати цю ситуацію. І ви кажете, ну як там? Молився сьогодні? Читав Біблію?
І чоловік починає нервувати. Послухай, залиш мене в спокої. Я сам знаю, що мені робити. А ви ж не залишаєте в спокої, ви починаєте далі говорити. Послухай, тобі потрібно звернути на це увагу. Бо якщо ти на це не звернеш увагу, ти не станеш тим лідером, яким ти маєш бути. І ви знаєте, ніби все ж і правильно. Але чоловік відмахується, говорячи, я сам знаю, коли мені молитися, мені Бог скаже, коли мені молитися, і взагалі перестань мені це говорити. Що відбулося в цій сім'ї? Чоловік зупинив, взявши, замість того, щоб взяти і оцінити, і подякувати за допомогу, чоловік зупинив цю допомогу. І на наступний раз жінка подумає, перш ніж почати щось йому пропонувати або допомагати. Що він зробив ще? Він залишив себе на самоті. Тобто він відмежував, він ізолював себе. Що йому потрібно було зробити? Сказати, дякую тобі за те, що ти поряд. Слухай, помолися, благослови мене, допоможи мені в цьому бути. І так само, якщо ти бачиш якісь речі, давай ми разом станемо в молитві, давай ми разом об'єднаємось для того, щоб прориватися в цих речах. Давай ми разом будемо рухатися. Ми так швидше дійдемо до цілі. І от саме ця позиція зі сторони чоловіка «я вдячний тобі за допомогу», а зі сторони жінки «я не давлю, не тисну, не показую твою неміч, я не показую, що ти не надто мудрий, не надто розумний, не надто, тобто не такий. Я не показую це, я навпаки поряд з тобою завжди, і я прикрию твою наготу. Я буду з тобою, я стряхну з тебе цей бруд, я не буду тебе позорити. Саме таке відношення одного і іншого допомагають дійсно дарам служити, а не шкодити.